Українське радіо Чернігів продовжує свою роботу. У студії для вас працюю я, Лілія Духно. Російські війська продовжують тероризувати цивільне населення Чернігівщини. За інформацією оперативного командування «Північ», за добу, це з 8 ранку 6 серпня по 8 ранку 7 серпня, російська армія 21 раз обстріляла Чернігівську область. Всього зафіксовано 30 вибухів. Ворог атакував Новгород-Сіверський, Чернігівський та Корюківський райони. Обстріл вели з FPV-дронів та інших типів безпілотників, запускали шахеди. Під вогнем ворога 11 населених пунктів. Вночі зафіксовано вибухи від влучання шахедів у Новгороді-Сіверському, Корюківці та Чернігівському районі. Про наслідки прильотів ворожих БПЛА у Корюківці нам розповів начальник Корюківської районної військової адміністрації Павло Мірошниченко.
Орієнтовно 1 годину 30 хвилин були прильоти БПЛА ворожого по місту Корюківка. Пошкоджена цивільна інфраструктура, вибиті вікна, двері. Постраждалих, слава Богу, немає, якщо не брати до уваги психологічні травми людей. Наслідки усуваються, зараз працює комісія по наслідкам ворожого удару. Комунальні служби працюють, вночі працювали спеціалізовані служби. Пожежу локалізовано, затушено, поліція була на місці, СБУ на місці, ДСНС на місці. Всі інші служби також працювали в плановому режимі.
Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Воєнні злочини». Подробиці у коментарі речниці поліції Чернігівщини Наталії Слабеняк.
Вночі 7 серпня росіяни атакували ударними безпілотниками місто Корюківку на Чернігівщині. Внаслідок атаки було пошкоджено житлові будинки, автомобілі місцевих мешканців та цивільну інфраструктуру. Інформація щодо постраждалих людей не надходила. Поліцейські Корюківщини фіксують наслідки атаки та збирають докази чергових воєнних злочинів окупантів. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 438 Кримінального кодексу України «Воєнні злочини».
За інформацією Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Чернігівської ОДА, про постраждалих серед місцевого населення інформації не надходило.